Ізюм, який ще називають брамою Донбасу. Росіяни намагалися взяти місто від початку повномасштабного вторгнення. Із квітня до вересневого контрнаступу Зе Ес У воно було під окупацією. Зараз Ізюм оговтується. Тут майорять синьо-жовті прапори, наводять лад комунальники, а на центральному майдані лунає музика. За оцінками міськради, після деокупації в Ізюм повернулося близько десяти тисяч мешканців. І нині тут живуть до двадцяти трьох тисяч осіб. Для порівняння, до війни було тридцять п'ять тисяч. І хоч загарбники пішли, і найстрашніші дні, здається, вже позаду, тут ще довго чатуватиме небезпека – ворожі вибухівки.
Мабуть, Ізюмський район найбільш забруднений. І зараз в Ізюмському районі знаходиться найбільша кількість піротехнічних підрозділів, які працюють по розмінуванню, по обстеженню території.
І якщо після вигнання загарбників сапери перевірили дороги, узбіччя, зупинки громадського транспорту, комунальні підприємства, медзаклади та соціальні об'єкти, то кладовище лише у тих межах, де проводилася ексгумація або зараз відбуваються поховання. Аби вберегти людей по всій Харківщині напередодні Великодніх свят офіційно закрили понад сімсот п'ятдесят кладовищ. Проте ані заборона, ані попереджувальні таблички цю ізюмчанку не зупинили.
Чула, нельзя, нельзя. Ну, як я кожен год привикла і весною, і осінню, я извиняюсь, прибирати. Це братик рідний, і в нього не осталося нікого. Одна я.
Не страшно вам?
Страшно. Я отам дивлюся і, і, і труситься все, і боюся. Боюся.
Саме тут, на центральному кладовищі Ізюма, восьмого квітня жінка підірвалася на ворожій міні пелюстка. Поки це єдиний такий нещасний випадок в області. Наша знімальна група потрапила на небезпечне кладовище у супроводі віцемера Ізюма Володимира Мацокіна.
Що зараз люди, ви зрозумієте. Ми йдемо сюди, це
Він веде нас асфальтованою доріжкою.
десь в тисяча вісімсот шостому починали. Ну, ось бачите. Ось бачите. Вон, бачите. Це так, це мелочі. Прильоти були е- скрізь. От тут, де ми з вами йдемо, це найстаровинніше кладовище, воно повністю закрите. Ви бачите, в якому стані воно зараз знаходиться.
З чотирьох основних кладовищ у місті сапери перевірили тільки одне – на вулиці Василя Стуса, бо тільки там зараз відбуваються нові поховання, розповідає Мацокін. Центральний цвинтар на схилах гори Крем'янець не розміновували. Окрім пелюсток, росіяни залишили по собі розбиті меморіали полеглим у Другій світовій війні та воїнам-афганцям.
Ну, от бачите, да? Вирви. Там зверху стояв колись хрест, здається, він десь, може, тут і лежить. А ось він впав.
Росіяни дуже полюбляють пишатися своєю історичною пам'яттю про Другу світову війну. Ну, ось це наслідки цієї пам'яті.
На цвинтарі бачимо дуже багато розбитих надгробків. Місцеві розповідають, що снарядами навіть розгортало могили.
Там попал снаряд, и этот самый, там и нога покойника была, ну, попала полностью, в могилу попала. Ну, там зарыли они уже, родственники. Да, была свежая могила. Мужчина. А почему знаем, что мужчина? Потому что нога ботинок мужской.
Аж до російського вторгнення в Ізюмі постійно знаходили боєприпаси часів Другої світової, які пролежали тут вісімдесят років, каже Мацокін. Скільки знадобиться часу на знешкодження сучасних вибухівок, посадовець навіть не припускає. Тож центральне кладовище заборонено відвідувати не тільки на великодні свята, а безстроково, до отримання акта Де Ес Ен Ес про розмінування.
Уже его проверили.
Яким чином?
Ну как, своими ногами.
Вона же ж тут ось рядом.
Тут ну, саперы ходили.
А звідки у вас інформація, що сапери ходили?
Я служил в эм че эс. Знакомые есть, говорят, мы разминируем, да, можно чуть-чуть пройтись. Ну только аккуратно. Ну, под ноги смотрим.
В Ізюмському районі від підривів на російських вибухівках вже загинули десять цивільних та ще сорок шість отримали поранення.
Небезпека чатує, може чатувати де завгодно. Ні в коєму випадку не, не сходити на з твердого покриття, тому що на асфальті таких предметів немає, і на асфальті з великої відстані буде видно.
Намагається дослухатися цієї поради і не сходити з асфальту ізюмчанка Валентина. Мін жінка на своєму шляху не зустрічала, проте знаходила інші боєприпаси.
У нас кацапы жили в доме. И когда мы приехали сюда, мы находили, да, во дворе, то есть в пристройке у нас там было, гранаты находили там. И возле двора запальники, ну, запалы там валялись и все такое. Мы сами приехали аккуратненько, шаг за шагом, ходили по огороду, выбирали все, что там есть. А гранаты мы нашли в посадке, мы вызывали, да, они приезжали, забирали.
Сапери декілька десятків разів на день виїжджають на знешкодження вибухонебезпечних предметів, які знаходять мешканці Ізюмського району. До приїзду фахівців до них не можна ані торкатися, ані підходити. Просто ж перевірки, чи немає на подвір'ї або на городі вибухівки, поки що не проводять. Такі заявки збирають і їхнє виконання у перспективі.
На даний час всі підрозділи максимально направлені на відновлення критичної інфраструктури району. Але якщо людина побачила якийсь небезпечний предмет і сповіщає на по лінії сто один, сто дванадцять, то на, по такій заявці ми негайно реагуємо.
На вулиці, що над кладовищем, просто у траві можна побачити залишки снарядів. Люди, які поверталися після деокупації, знаходили у своїх дворах російські гранати, а іноді й розтяжки. Як розповіли місцеві, саперів викликали жителі лише одного дому.
Они, видно, прятались у погребе. И, видно, себе ж натягивали, чтобы к ним никто не зашел. И у них целая проволока, и эф один на чеке стояла растяжка. То есть я зашел, когда уже приехали наши украинцы, я говорю, аккуратно, ребята, потому что там растяжка, а там же темно. Ага, ну подходим. <laughs> Я же эту чеку обратно зажал, ну понятно как. Я говорю, все, можете проходить, смотреть, все.
Олексій, який повернувся після визволення Ізюма, також самотужки прибирав сміття за еленерівцями, які жили в його будинку і майже все майно порозкрадали. Натомість залишили свої боєприпаси.
Разминировали, ходили. Дома гранаты просто лежали тут, валь... как, их раски... раскидали просто русские. Патронов много было с автомата рассыпано. Ну, это просто все позгребали и все выкинули.
Отут тут стояли російські танки?
Да, тут ремонтная база у них была, там же забор нету сейчас. А вот же вот такое у меня везде ж написано, вот такая буква Б, З. А прилетела меня он, просто упала, что шифер проломала. Ну, это ж таким стреляли ж. Вот это на крыше валялось, а что пробило. А это просто упало. Ну, я ж видел, когда он упал, просто
Що це?
кассетные, ну как, со смерча стреляют, потом нож, с него ж снаряды разлетаются.
Немає тижня, за оцінками мерії, коли на Ізюмщині хтось би не підірвався. Це підтверджує Олексій.
На той неделе м- на Песках уборщица подметала вокруг и наступила. Ну, возле магазина так уже мирное время взорвалось. Рыбаков много взрывается, ж на рыбалку ходят, то что ж, вот это ж лепестки ж накиданы. А сейчас тут трава подошла, их вообще не видно. Знакомый у меня хороший друг тут просто поехал в лес, тоже подорвался. Машина забуксовала, он остановился ж подкопать, ну как, лопатой. Лопату так просто ж вставил в обочину, и взорвалась лопата. Что-то в земле было. Пострадал сильно.
Найчастіше в Ізюмському районі люди знаходять саме пелюстки, каже помічник керівника з розмінування Харківщини Віталій Гриненко. Вони бувають коричневі та зелені, тому дуже добре маскуються під ґрунт і траву. Також небезпеку становлять касетні снаряди.
Наприклад, ось це касетний елемент дев'ять Ен двісті десять, це з системи «Ураган». Ось теж касетний елемент КОБ Це кумулятивно-осколочний бойовий елемент. Вони можуть знаходитися в різних місцях. Там, де пролетів ер ес зе о, розкидав, і це воно дистанційно мінується, і такі предмети можуть попадатися як будь-де, на городах, на полях, на кладовищах.
Раніше очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов повідомляв, що до розмінування регіону залучені ДСНСники з усієї країни. Він також назвав строки повернення електрики на усі деокуповані території до кінця травня. Тобто до цього часу фахівці мають розмінувати усі ЛЕП. Гриненко каже, що сапери у поставлені строки вкладаються. Наступна задача – гуманітарне розмінування. Олена Нагорна та Юрій Чорнобук, медіагрупа «Об'єктив».